Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Дівчатка, і пішла карта, перша карта обнулення, обнулився якийсь імператор. Да, з кимсь ви попрощалися, ось якась ситуація обнулилася. Можливо, просто обнулилася якась ваша ссора, і ви дійшли до миру. Зараз будемо дивитися. Е, так, ви та він, що було, що є та що буде. Так, подумайте про себе, про вашого партнера. Хотіла зовсім інше, але вже так низ колоди потягнувся, що будемо дивитися те, що, те, що пішло відразу. Так, ви та він, що було, що є та що буде у вас. Благодарна вам за зворотній зв'язок, за те, що ви біля мене, за те, що ми ростемо. Надалі буде ще цікавіше. Хто ви в мене на сьогодні? Хто ваш партнер? Ось він. До речі, ви чимось аж схожі, хочеться сказати, по цих енергіях таких яскравих. Що між вами зараз? Що було, що є та що буде? Можливо, навіть ви вийшло два імператора, можливо, ви саме знаєте, за якого партнера, якогось робочого, якась ситуація правова, можливо, батько і син, можливо, син і племінник і дядько. Чомусь так, я не знаю, будемо зараз дивитися, що у нас. Якісь робочі моменти обнулилися. Так, поїхали. Хто ви в мене на сьогодні? Ви в мене на сьогодні людина активна, людина, яка в русі, людина, яка ставить собі цілі і досягає їх. Так, і яка чогось прагне, прагне, знаєте, якогось швидкого руху. Можливо, так як ви рухаєтеся, от не хочу сказати, що вас це не влаштовує, а кажуть про те, що от ви чогось дуже хочете і прям от цілеспрямовано туди йдете. Ваш партнер імператор, дивіться сюди. Чому імператор? Про що імператор саме? Так, імператриця. Імператор для імператриці. Добре, це ви, імператриця? Так, дівчатки, це ви у нас. Тобто ви в нас тут імператриця, яка активно рухається. Це ви. Ну, я вам скажу, що ви в одній масті. Ви знаєте, можливо, тільки рухатись кудись ви починаєте. Тобто ви кудись спрямували свою енергію. Добре, зрозуміло. Імператор для імператриці також непогано. Так. Добре. Так, імператриця щось починає, щось починає нове. Або, можливі діти, але мені тут більше чомусь йдуть якісь такі моменти реалізації, чесно вам кажу. Добре, будемо дивитися, що між вами зараз. Перемога, захист і дев'ятка кубків. Та у вас все благосно, дівчатки, я вам скажу. Хтось переміг із вас. У вас перемога, між вами перемога якась. До чогось ви дійшли, можливо, до чогось добалакалися і е, якісь м, радощі, хочеться сказати, щось відстояли ви.
Так, давайте запитаємо, в чому перемога ваша саме? В чому перемога? Від чого ви отримуєте задоволення? В чому перемога для вас? Да, дівчатки, для вас саме така знову сама карта, для вас перемога в тому, що ви якось активно рухаєтесь, активнічаєте, і це вас просто піднімає вам е, настрій. Про що вежа? Да, що якийсь, можливо, щось вам не давало рухатися, те, що вам не давало рухатися, різко, так хочеться сказати, рухнуло, і тепер ви можете малювати своє життя. Отак. Малювати своє життя і вкладатися, знаєте, по правосуддю саме туди, де вам подобається. Цей проект між вами обома. Так, можливо, ви знайшли якийсь консенсус. Давайте подивимося, що між вами було з вашим імператором. Дівчатки, у вас було якесь прощання, якісь таємниці і король мечів. Король мечів – це ваш імператор? Давайте запитаємо. Ні, дівчатки, у вас було якесь прощання через якогось чоловіка. Отак. Тобто тут у нас третій фактор, якийсь чоловік, якого ви тримали в таємниці. Так, знаєте, як кажуть, якого ви тримали в таємниці, або, можливо, якийсь чоловік тримав вас в ілюзіях. Я зараз говорю про, про імператрицю. Якийсь чоловік, якого ви м- покинули. На, на сьогодні ви з ним, ну, розстаєтеся. Отак. Давайте запитаємо, що за король мечів? Що вас пов'язує? Що за король мечів? Хто він вам? Людина, яка розбила ваше серце, дівчатки. Отак. Отак тобі. Да, людина, яка вами маніпулювала, яка вами користувалася, яка, знаєте, для якої ви були м- кохана, жадана і далека. Так, але зараз кажуть, що це все вже сошло на нет. Зараз у вас е, правові відносини з вашим імператором, дівчатки. Отак. Отак. Тобто зараз ви, можливо, таки підказки хочуть. Да, знаєте, вам кажуть, ви якось побули в цих відносинах і зрозуміли, що це не ваше. Ви проявили силу, вийшли із ілюзій і зрозуміли, що ось ваша сім'я, ось ваш імператор. Що ваш імператор, ваш король Пентаклі – це сім'я. Можливо, він вам це обіцяв, але не виконав. Розумієте? І ви зрозуміли, що вами м- користуються, що так ви не хочете. Ви проявляєте силу. От на вас, чесно, на вас отакі, знаєте, наскільки на вас ресурсні карти. Імператриця, лицар жезлів і карта сили. Просто прекрасно. Тобто ви храбрость проявили, сняли розові окуляри, вийшли із ілюзій і зрозуміли, що ось таки ваша сім'я. Оце у вас, дівчатки, було. Що між вами зараз, дівчатки? Між вами зараз, знаєте що? Е, Господи, давайте ще раз. Одні то жінки, то чоловіки. Зараз е, ситуація е, от начебто не рухається, але бажання є, я б сказала. Королева жезлів – це ви? Так, дівчатки, зараз ви, знаєте, ви виступаєте, виходите з ролі чужої коханої жінки, хочеться сказати, таємної жінки. От навіть не таємної, а жінки, яка тримає таємницю. І зараз, ви знаєте, начебто хочете повернути собі Колишнє життя, карта, карта минулого, карта ностальгії, шістка кубків. Хочете повернути, як все було до у вас, розумієте? Ви зараз активнічаєте в цьому напрямку, але щось вам не дозволяє. Що не дозволяє? Чому четвірочка мечів? Давайте запитаємо, про що четвірочка мечів? Про що четвірочка мечів? Е, знаєте, про що? От... Угу. Знаєте, я вам скажу, що у вас ці стосунки якось спустошили. Оці стосунки, да, е, вони або тягнулися довгий час по уміряності, я за третій фактор зараз скажу. І знаєте, от якось у вас ограничені ресурси. Тобто ви якось, знаєте, можливо, навіть і матеріально, і фізично ви якось виснажені. І ви от намагаєтеся, знаєте, не скажу, що прям триматися на плаву, а от хочете, знову ж таки, по королеві жезлів, хочете повернути собі оту яскравість, якою ви були. Розумієте? Харизму, якою ви були, цінність, якою ви були по імператриці і по королеві жезлів. Тобто от совладати со своїм, со своєю життю, хочеться сказати, і взяти знову таки її в руки. Але поки що, знову ж таки, карта дев'ятки пентаклів, карта смерті і двійка мечів каже про те, що ви ще е, от в якійсь боротьбі всередині самої себе. От ви ще, знаєте, от ви ще не в ресурсі. По королеві жезлів, давайте запитаю, про що королева жезлів. Да, от ви ще, знаєте, якось... Е, щось собі ще, можливо, признаєте свою вину, хочеться сказати, можливо, сама собі щось доводите. Розумієте? От ви ще якось, ну, не зовсім в ресурсі, в такому, якому ви б хотіли бути. І от тому щось хочеться сказати до вас, фінанси особливо до вас не йдуть. Ще поки що. Але тут все налагодить, тут вісімка пентаклів, ви готові вкладатися. Давайте запитаємо, що ще між вами зараз? От ви самі себе корите, дівчатки. От мені прям, чесно, не бачу, що чоловік ваш прям так дуже активнічає. Ви самі себе більше накручуєте. Знову ж таки, про що ще? Що ще між вами зараз? Да, між вами зараз якийсь вибір, знаєте, і ви розумієте, знаєте, що, можливо, скільки ви тяжесті принесли своєму імператору, можливо, як вам важко вибрати. Розумієте? Ви признаєте свою, дівчатка, зраду, але знаєте, що от було, було у вас почуття, тут нічого не можу сказати, тут у вас були чувства. Розумієте? Отак. Ви відстранялися від, від свого імператора. Між вами були почуття. З третім фактором, знову ж таки, знову таки не дають питати. Е, добре. Про що карта е, зради? Ну, ми то зрозуміли, хочу ще, про ще про що? Хто кого зраджує? Знаєте, от, можливо, це задовго, задовго тягнулося, що вас це просто також збивало якось з пантелику. Тобто вам треба зараз м- набратися енергії, відновитися. І ви це розумієте прекрасно. Розумієте? А для цього треба оці ось не обирати щось, а от знову таки обрати себе і убрати оці ось тяжесті. Почуття вини, в тому числі, дівчатки, тут жезли, правда, по діям. Да, рухатися від е, тяжестей, от, рухатися від диявола, розумієте? І знову кажуть про те, що е, рухатися в сторону сім'ї.
Розумієте? Е, оградиться, отстраниться від всього, що вас спокушає. Е, від усіх оцих обвинень, хочеться сказати. Ну так, дівчатки, як іде? Хочу ще таке. Що ще? Так, з вами, між вами зараз якісь правові стосунки, можливо, навіть ви себе за щось і корите, але кажуть, що ну от зараз так воно повинно бути, розумієте? Дівчатки, нікого не засуджую. Вони кажуть, трошки підожди ще, трошки це все налагодиться. Що між вами в майбутньому? Давайте так. Дівчатки, у вас якісь нові шанси, до вас повертається фортуна, у вас якісь нові почуття. Давайте запитаю, так ні, почуття з імператором з вашим, я так розумію, тут же ж карти благосні на вас випали. А можливо, знаєте, можливо, він і не знав про ці стосунки, а просто ви от для себе зрозуміли, що то не ваше. Розумієте? І от ви самі себе корите. Тому що між вами реальна благость випадає. Е, про що? Да, дівчатки, розумієте? Зараз буду казати. Да, от ви якось, знаєте, ви якось знаходите свою благость в, е, в своїй сім'ї далі. Карта влюбленої, карта четвірочки пентаклів, карта, карта шістки пентаклів. От, ви якось в цій стабільності ви будете знаходити шанси нові, нові можливості, так. І рухатися будете також у свою, ну, до свого імператора. Це ваш імператор, карта закохані, влюблені, так. Підказка. Вони знову ж таки кажуть про те, що, дівчатки, трошки почекаю, що тобі зараз і по, по цій карті навіть як і важко тут. Виснажена, замучена, розумієте? Хоча сказати, неповноцінна, але от саме в плані, е, от сама себе вже, знаєте, сама себе так уже розхитала, сама себе, сама себе так уже ментально наказала і морально. Не треба цього робити. Себе треба пробачати скільки разів, скільки цього, е, скільки цього хоче твоя душа. Розумієте? Це вас до чогось, це вас змусило оцінити вашого чоловіка все-таки. І кажуть про те, що, знаєте, от ви будете виходити з цього постепенно, розумієте? Да. Тому що через конфлікти. Але ви дійдете, через конфлікти ви знову почнете наповнюватися і радіти життю. Але це буде неспішно. Да, зараз ви отшельничаєте, зараз ви, е, знаєте, як, е, от хочете зрозуміти сама себе. Що ще у вас в майбутньому? Дівчатка, ну, у вас сім'я, тут все у вас прекрасно. Сім'я. Е, так, про що? Зараз. Зараз буду казати. У вас сім'я, у вас е, почуття провини якесь, я вам скажу, у вас якась ясність, можливо, буде, це я хочу за це запитати, хочу. Це третій фактор. Так, дівчатки. От кажуть про те, що третій фактор вас, ваш буде повертатися і що знову таки буде вас емоційно колихати. Ви будете відсікати, ви вже зрозумієте, що ви прийняли рішення чітко до сім'ї і нікуди більше. І от, знаєте, вас це буде спустошувати все одно, він буде проявлятися по королю жезлів, тобто, ну от проявлятися активно, активно таке, розуміли мене, по, ну, по сексу в тому числі. І, кажуть, ви будете це відсікати, дівчатки. Але це вас буде все одно ранити. Зрозуміли мене? Да. По жезлам буде проявлятися.
Ну, от, коротше, ви ще будете оглядуватися в минуле, тому що колись він для вас був коханим чоловіком, а ви для нього кохана жінка. Розумієте? Давайте, що у вас з імператором на майбутнє? Ну, тут любов у вас, дівчатки. З імператором любов і рух у вашу сторону, саме головне. Трійка жезлів, про що десятка мечів? Не дають питати, давайте на інші. Про що десятка мечів зараз? Можливо, знаєте, я вам скажу, що, можливо, ви хочете це, якщо це у вас не оприлюднено, можливо, можливо, ви захочете це оприлюднити просто. Оці, ну, те, що, те, що було. Задля того, щоб... А можливо, у вас, знаєте, як по влюбленим вибір оприлюднити це, чи рухатися далі, не сказавши, про що десятка мечів? Про що? Знаєте, от кажуть, навіть якщо ви захочете... Да, отут ось всі карти того, що, дівчатки, що ви на виборі. Навіть якщо ви захочете щось, е, якийсь буде момент, що ви захочете це оприлюднити, але кажуть про те, що ви передумаєте все одно, ви будете в партнерстві, будете в своїй творчості. Зрозуміли мене? Отак, да, будете строїти свої плани з, з вашим імператором. Хочу ще сюди, дівчатки, чомусь хочу ще. Так, давайте ще сюди, ще в майбутньому з імператором вашим, що буде? Буде, дівчатки, ясність, через яку вам буде страшно. Можливо, знову ж таки, ви будете багато думати про те, щоб щось йому розказати, якщо ви ще не розказали. Або будете думати, що він вам не пробачить. Про що? Да, ви будете переживати, що він вас просто відстраниться від вас і залишить, або сам відстраниться від вас і більше вам не повірить. Але кажуть про те, що між вами все одно буде рух, дівчатки. Як би не було горісливо вам обом в цій ситуації, досить не буду спрашувати, все одно, ви знаєте, от ви якось це перех... ну, ви разом це питання вирішуєте, ну, що також непогано. Порада вам, дівчатки, вам кажуть, будьте, знаєте як, будьте в стабільній королеві, будьте, будьте дружиною, трійка пентаклів, налагоджуйте контакти, про що карта туз мечів. От тут знову ж таки карта, знаєте, карта якоїсь ясності, карта определенності. Про що туз мечів? Порада вам. Просто бути як законна дружина. Хочеться сказати, вкладатися, але якось для жінки воно нерезонно так казати. Тобто, ну, старайтесь для своєї сім'ї, ніхто не каже вам лізти із, із, із кожи вон. Ну, накосячила, ну, буває. Це ж таке, про що туз мечів? Так, кажуть про те, що, можливо, ця інформація оголиться різко. Але время, час ще не прийшов. Інформація ця може оголитися різко. Отут вам, знаєте, про що порада я даю вам? Подумати, знаєте, можливо, ви якось повинні це сказати раніше, ніж це хтось розкаже. Карта пастка. Через те, що це може бути якось несвідомо і не вами сказано. Розумієте, перша, перша, перша подана інформація, от вона завжди найправ, найправдивіша, щоб потім ви не оправдувались перед своїм чоловіком. Якщо він достойний, а він у вас тут достойний, між вами якісь правові нормальні відносини, можливо, вам треба якось розказати це, поки йому хтось інший не розказав. Розумієте, про що я кажу, дівчатки? Да. Поки йому не розказали доброжелателі, карта крис. Дайте ще пораду, дівчатки.
Як вірно поступити? Ой, дівчатки, вам тут знаєте, про що кажуть? Про те, що ви повинні тут якось бути хитрішою, мудрішою, тому що оці жадібні люди, які захочуть преподнести лишню інформацію, розумієте? Вони просто можуть просто розтерзати оцю інформацію, так її розтягати в зубах, отак хочеться сказати. Ложні проекти вам кажуть, що не зважаючи ні на що, все одно ви залишаєтеся в незалежності, тобто в шлюбі зі своїм чоловіком. Навіть якщо хтось вилізе це раніше, ніж вам актуально, це все одно не зламає вашої сім'ї. Розумієте? Ви все одно будете з підтримкою. Розумієте? Просто люди навколо вас жорстокі, недоброжелателі, не дай Бог комусь вам якихось, якихось подруг цим, цим поділитися, розумієте? Будуть труднощі. Зробіть це красиво і зробіть це першою, ніж, ніж це хтось розкаже вашому чоловіку. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Будьте умнічкою, будьте грамотною, будьте, е, хочеться сказати, от грамотно маніпулюйте, розставте правильно пріоритети. І ви ж свого чоловіка знаєте, зробіть це, е, не знаю, іскусно. Розкажіть все. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Нехай кожне послання знайде своє серце.